І остання доходна частина, яка не зарахована в бюджеті України, це податки на тютюнову галузь в повному обсязі, це податки на галузь виробництва алкоголю, на гральний бізнес, на нафтопродукти. 70% податків в цих галузях в тіні. Хто кришує це? Хто сьогодні дозволив їм не платити 100% податків, вони платять 30%? Це офіційна цифра. Це означає, що діляться в тіні, і це означає, що сотні мільярдів гривень не дораховані в доходну частину бюджету. Складіть, будь ласка, 133, 420 плюс вся тінь в чотирьох галузях – це нафтопродукти, алкогольні, тютюнові, гральний бізнес. Ви там приблизно до трильйона дойдете в цілому за все це тотально.